Серега, що це позаду тебе?
Привіт. Е, Позаду мене це інвертор, сонячна станція. У нас ми в зоопарку знаходимося Київської області, і ми тут збудували сонячні, па- сонячних панелей на шістдесят п'ять кіловат. І ота штука біла позаду мене — це інвертор Huawei потужністю п'ятдесят кіловат. Це мережевий інвертор. У нього одна проста задача — економити, блін, кошти.
А що воно взагалі дає зоопарку цьому?
Ну, ти знаєш, у, у зоопарка один кіловат коштує біля десяти гривень. Той, що вони з мережі беруть, да? А ця сонячна станція, вона робить так, що один кіловатік, той, що виробляють сонячні панелі, він для зоопарка коштує менше, ніж одна гривня. І за цілий рік така станція на зоопарку може виробити приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч кіловат годин. В грошах це приблизно півляма гривень економії. Це те, що вже зоопарк не заплатив в мережу, а просто зекономив, маючи такі панельки.
Так а що вони з надлишком роблять? Вони зелений тариф мають чи що?
Знаєш, е, хороше питання, <clears throat> що вони роблять з надлишком. Е, Тут, в принципі, надлишка майже немає, тому що <clears throat> станція підібрана потужність так, е, щоб надлишка не було, щоб не було профіцита. Ну і насправді, навіть якщо буде надлишок, то він в мережу не йде, тому що тут немає зеленого тарифа. Е, Це підприємство. І щоб оформити тут зелений тариф, треба отримувати ліцензію у РЕ, треба мати окремого штатного працівника в компанії, який буде подавати балансову звітність. Тобто це вже інший вид бізнесу, який, як правило, потребує окремої ТПшки, трансформаторної підстанції. А на об'єктах такого плану завжди ставляться станції суто під власне споживання, без е, відносин з державою, отак тобі скажу.